Школярі знову змагатимуться за титул переможців у шкільній лізі «Пліч-о-пліч». Вона вже стартувала під гаслом «Разом переможемо».
Змагання пліч-опліч вже декілька років об'єднує молодь всієї України. І павлоградці завжди показують гарні результати. Тут сьогодні кращі заклади освіти міста Павлограда, і ви сьогодні перші стартуєте етап міських змагань пліч-опліч.
Змагання проводяться у п'ять етапів – з осені дві тисячі двадцять п'ятого року до літа двадцять шостого. Команди беруть участь у баскетбольній, волейбольній, футзальній лігах, лігах зі спортивного орієнтування та черлідингу. Однак із певних причин у Павлограді початок змагань перенесли на грудень.
Якщо ми починали, я десь по пам'яті пам'ятаю, було десь двадцять сім команд, то в цьому році заявилось сто шість команд. Ви розумієте, яка зараз нелегка в нас ситуація. Уже ми втратили майже три тижні, бо ну, не давали змоги нам починати змагання. І от сьогодні ми починаємо із баскетболу три на три, де участвують шість кращих команд міста Павлограда.
Гравці показали свою майстерність та бажання перемагати. Учні поділились своїми враженнями та розповіли, як довго готувались до змагань.
Готувалися, хорошо готувалися, долго занимались, ну, около месяца <laughs> занимались, упорно занимались, хотели хорошо на этом мероприятии представить свой лицей и чтобы предоставить его как лучше. Просто прошлые соревнования были, ну, с нехорошими результатами, ну а сейчас хотим э, хорошо показать свой лицей.
Я считаю, то, что, наверное, эти соревнования будут самыми лучшими, которые были до этого. Будем пытаться играть хорошо, чтобы выиграть все команды и чтобы один лицей одиннадцатый был самый лучший.
Ну, особисто, значит, э, показать свой лицей как лучше, наверное.
Для меня, наверное, так же самое.
Ми вважаємо, що ми найсильніші і виграємо ці змагання. І нам ніхто не буде рівний. Я дуже зрадів, мені сподобалось. Все ж таки, гра в баскетбол – це призначення наше. Увесь навчальний рік ми готувалися до цього моменту, щоб вибороти, е, вибороти цю перемогу.
Змагання проходять під назвою «Пліч-опліч», адже їхня мета – показати учасникам, що для перемоги потрібно об'єднатися. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.